Лені передай. Лені, Лені передай. Готові всі? Починаємо. Тож всім доброго дня. Останнім часом в Тернополі відбулося багато подій, і сесія міської ради, і з сьогоднішнього дня всім відомо, що на Шептицької змінюється рух транспорту, ліквідація стихійної торгівлі. Про інші події нам розкаже міський голова Сергій Надал. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Давайте я, можливо, почну з сесійних питань, оскільки в п'ятницю після завершення сесії не всі мали можливість бути і почути. Наголошую на тому, які рішення, на нашу думку, є головні, які були прийняті в п'ятницю на сесії, а далі вже перейдемо до інших запитань. Тож в п'ятницю відбулася сесія міської ради, прийняли ряд важливих рішень для міста Тернополя. Е, якщо йти по порядку, то перше це рішення про усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування, яке стосувалося демонтажу незаконних споруд в парку національного відродження. Наступне це було прийнято внесення змін до бюджету міста Тернополя. При цьому розмір дохідної і видаткової частини не змінювався. Ми робили зміни лише всередині самого бюджету, тобто проведено був аналіз тих статей, на які раніше попередньо закладались кошти на капітальні видатки, вияснили, які роботи не будуть зроблені, яких немає потреби, щоб ці кошти не, не залишались, не пропадали, перекинули їх на більш е, потрібні цілі. Так було виділено п'ятсот тисяч гривень для завершення роботи каналізаційно-насосної станції в Березовиці. Е, нагадаю, що раніше на ці потреби обласна рада виділила триста тисяч гривень. Зараз, в зв'язку з тим, що місто дало п'ятсот тисяч гривень, нам вдасться цього року завершити роботи на ка ен ес Березовиці, ввести її в експлуатацію і таким чином жителі вулиці Микулинецької, ті, що навколо Березовиці, будуть мати можливість мати повноцінну каналізацію. Крім того, було виділено шістсот тисяч гривень для здійснення робіт по встановленню центрального водопроводу і водогону в мікрорайоні Пронятин, якого до цього часу взагалі не було. Цього року ми з стилем роботи завершити і Пронятин буде мати централізоване водопостачання. триста п'ятдесят тисяч гривень виділено на встановлення теплових лічильників на котельнях міст теплокомуненерго, оскільки це є вимога Кабінету міністрів встановити теплові лічильники обліку тепла на всіх котельнях, інакше можуть бути загрози з наданням ліцензії на здійснення послуг з теплопостачання. Крім того, були, були виділені кошти на ремонт дитячих садочків, ремонт рентгенапарату в першій лікарні і сімдесят тисяч виділено Тернопіль вечірньому для погашення тих, тої заборгованості, яка була по заробітній платі, по податках і по інших По інших фондах. Е, Прийнято рішення про затвердження розміру частки комунального підприємства міської ради в товаристві соціальні аптеки. Затвердили розмір е, в грошовому виразі це сто п'ятдесят тисяч гривень, а відсотковому це двадцять п'ять відсотків від статутного капіталу. Зараз вже розпочалися роботи по ремонту трьох аптек в трьох е, лікарнях міста Тернополя. І вже в цьому році почнуть ці аптеки працювати. При цьому е, кошти на ремонт аптек і обігові кошти для придбання ліків буде вносити інвестор, який став переможцем конкурсу, це фірма «Борис». Е, крім того, було створено футбольний клуб «Тернопіль», який став комунальним підприємством. Це якби перший крок, по суті, до того, щоб в подальшому претендувати і заявляти футбольний клуб для участі в професійних іграх в другій лізі. Прийнято рішення про передачу в комунальну власність майна житлового фонду Тернополя Т П шістнадцять п'ятдесят чотири і будівельно-монтажного управління сімдесят один. Це два ЖЕКи, які довгий час, два будинки, перепрошую, які довгий час були проблемними. Ті, хто їх були власниками, вже не хотіли утримувати, тому прийнято рішення все ж таки прийняти їх в комунальну власність, і зараз буде можливість цих людей при оформленні необхідних документів якомога швидше отримати, викупити свої кімнати і приватизувати їх. На виконання звернення Комітету опору диктатурі було прийнято <clears throat> звернення до керівництва держави про звернення щодо державної мови. <clears throat> І на прохання організації ветеранів Афганістану і чорнобильців було прийнято звернення до уряду щодо недопустимості відміни пільг, які сьогодні мають чорнобильці і афганці. Це стосовно сесійних питань. Коротенько. В п'ятницю зразу ж почалися проводитися роботи по демонтажу незаконної споруди в парку національного відродження. На сьогоднішній час основна маса робіт проведена, недемонтованими залишилася вежа, яка зроблена, збудована з, з застосуванням армування, тобто достатньо міцна конструкція, яку неможливо було завалити тим механізмом, який використовувався при роботах. Тому цього тижня буде продовження роботи. Сьогодні вони, сьогодні там ведуться очищення території від сміття, від переважності це будівельне сміття. Я думаю, що якщо нам вдасться сьогодні-завтра завершити роботу по ринку, то далі вся техніка буде спрямована на завершення робіт по демонтажу і прибиранню в парку національного відродження. Стосовно робіт по вулиці Наливайка.
Значить, показую вам додаток до рішення міського виконавчого комітету. Капітальний ремонт вулиці Наливайка. Сусідня до них є вулиця Кармелюка.
Паралельно.
Я розумію, що вже казав, що і то, і то є великі українські герої, може дехто не розрізняє між ними, не чує різниці між Кармелюком і Наливайком. То хочу пояснити, що рішенням виконкому виділено вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на ремонт вулиці Наливайка. Ділянка від вулиці Устима Кармелюка до вулиці Броварної. Жодної копійки на ремонт вулиці Кармелюка міська рада не виділяла. І ті роботи, які сьогодні там проводяться, проводяться людьми за власний кошт. Міська рада є лише замовником документації на даний об'єкт. Це щоб зняти всі, всю неправдиву інформацію, яка ходить про, про ремонт вулиці Кармелюка. Е, я думаю, що всі розуміють потребу робити ремонт вулиці Наливайка, оскільки по цій вулиці має їхати маршрутний автобус, є маса звернень від перевізників, від управління транспорту, які, які говорять, що є е, листи, в тому числі Державтоінспекції, які рекомендують терміново зробити цю вулицю, оскільки вона є аварійно небезпечною. Саме тому було прийнято рішення виділити кошти на ремонт вулиці Наливайка, і ще буквально ще цього місяця цей ремонт буде проведений. Так. Ну і з сьогоднішнього дня почалися роботи по <clears throat> ліквідації незаконної стихійної торгівлі на вулиці Шептицького. Тобто з третього жовтня вступає в дію два рішення виконавчого комітету. Одним з них регламентовано порядок забезпечення законності торгівлі по вулиці Шептицького, Оболоня і Живова. Інше регламентує ведення руху транспорту по вулиці Шептицького, Оболоні, Живова. Тобто вулиця Живова буде мати двосторонній рух транспорту. Частина парковок, які раніше були на Живо напроти, навпроти ринку, їх стане менше, тому що парковки будуть розміщатися не поперек дороги, а паралельно до руху транспорту. Залишаться всі паркувальні місця, які знаходилися біля приміщення автовокзалу. Крім того, вулиця Оболоня, по ній буде односторонній рух в напрямку від Жива до Шептицького. Там паркування буде заборонено, але буде збільшена значна кількість місць для паркування на вулиці Шептицького. І якщо взяти в загальному це коло Шептицького, Жива і Оболоня, то кількість місць для паркування збільшиться попередньо, ну, якщо рівняти з тим, що було до цього часу. У мене, в принципі, коротко все, тепер готовий дати відповіді на ваші питання.
Можна тоді по останньому питанню. Е, Там були якісь там будки підприємців, е, які були попереджені підприємці перед тим, що, ну, треба забирати їх. Сьогодні, наскільки я знаю, ну, підприємства там міської ради почали їх вивозити, там, пломбовувати. Скільки таких от кіосків, будок там?
Не скажу вам зараз, яка кількість їх є, але для них <clears throat> значить, йде наступна система. При, е, якщо немає власника даної будки, е, вона опломбовується, ставиться печатка міської ради, робиться фотографія цього кіоска чи цієї будки. Далі вона автокраном ставляться на, пору, на Нам автомобіль і вивозиться на збереження на територію електротрансу, яка є забезпечена охороною. В більшості випадків, як тільки під'їжджає кран, то зразу знаходяться власники. Ну, а де є такі окремі, які вантажать, вивозять. Яка кількість вивезена на сьогоднішній день, я можу сказати вже краще це в кінці дня, коли буду мати загальний підсумок, бо це буде тільки оперативна інформація. Розмістилися на новому ринку, значить, готово двісті, приблизно двісті торгових місць. п'ятдесят розмістилися вже сьогодні, але ми розуміємо, що сьогодні набагато менша кількість людей, які торгують. Завтра їде основна маса. Всі, хто стояли на вулиці Шептицького, вони повністю влізають на новий ринок. Крім того, там розраховано приблизно на сто місць для тих людей, які торгували не з автобусів, машин, а які стояли, торгували речами на перехресті, на тротуарах.
Це крім двісті ще.
Да.
Скажіть, будь ласка, досягнута згода між тими, що торгували, і вами, тобто вони погоджуються без проблем туди переходити, чи так?
Більшість людей, відсотків дев'яносто, погоджуються, тим більше попереджали про це вже не перший тиждень. А цього тижня ми офіційно вручали письмове повідомлення про те, що більше тут торгувати не можна, з боку ділянка, де яка буде виділена під ринок, торгуйте. Ті всі, що сьогодні переїхали, приїжджають з задоволенням, тому що вони кажуть, нарешті є цивілізована територія, нарешті ми знаємо, за що ми платимо, що нас ніхто не буде чіпати, буде забезпечені всі умови, які повинні, які мають бути. Можливо, хтось і буде незадоволений, але основна маса сприймає нормально.
А ті десять відсотків, хто не задоволений, не будуть переїжджати чи що?
Будуть приїжджати всі, або не будуть інакше торгувати.
А скільки платити будуть за місце?
Вартість плати вам скаже керівник комунального підприємства, я зараз не знаю розміру плати, але домовлено, що якщо будуть приїжджати люди з села, які там мають з собою, не, ну, приїхала бабця там продати якісь пару буряків чи, чи яйця, чи щось, то таких навіть грошей брати взагалі не будуть. Ну, вартість плати не буде вищою, ніж, ніж та, яка є на сусідніх ринках. Самі розумієте, якщо там поставити більшу ціну, ніхто туди просто не піде.
А де цей новий ринок розташований? Куди їх перенесли?
Це навпроти старої автостанції, де раніше була автомобільна стоянка.
Ще запитання можливо стосовно каплички цієї. Е, Чи буду е, е, члени громади кажуть, що будуть продовжувати будівництво? Чи вживають якихось заходів, щоб не допустити цього?
Вживаються заходи, там постійно знаходяться чергові працівники міліції, муніципальної поліції, комунальних служб. В жодному випадку ніхто там не, не дозволить більше збудовувати будь-які об'єкти.
А чи будете е, якось е, покарати тих, е, чи будуть спроби якось е, надати відповідальність, щоб понесли відповідальність ті, хто допустив до будівництва каплиці?
Ну, нехай правоохоронні органи вивчають відповідальність тих, хто допустили до будівництва. Я можу тільки сказати, що за наслідком п'ятниці люди, яких затримала міліція, десять чоловік отримали притягнуті до відповідальності судом. З них троє, трьом присуджено, на три дня їх затримали в В слідчих ізоляторах. Сім чоловік оштрафовано адміністративним штрафом. Що саме цікаво, ті, хто затримані, мужчини, які отримали декілька днів, що мають відбути, відсидіти, всі вони є не тернопільські, всіх них львівська прописка.
Пане Сергію, а як ви ставитесь до такого варварського знищення? Зрозуміло, що це була незаконна будова, але все ж таки міліція там півдня простояла, а потім за короткий проміжок часу намагалась ліквідувати цю капличку. Що трошки воно виглядало, скажімо так, нецивілізовано, м'яко кажучи.
Цивілізовано виглядало те, що там будувалося п'ять років незаконно. А який був, який був інакший вихід? Люди не хотіли самостійно, рішення суду виконати не хотіли, самостійно знести не хотіли. На жаль, демонтаж завжди передбачає собою не зовсім цивілізований вихід.
А, власне,
Саме головне, що ніхто з людей не постраждав, жодних проблем з здоров'ям ніхто не отримав, за виключенням тих міліціонерів, яких там шарпали і проклинали.
Ну, скажімо, в ручному режимі можна було капличку розібрати, якщо тих людей за півдня, поки міліція простоювала, якось забрати найбільш активних.
Ви розумієте, що е, як би ця робота не планувалася провести е, швидко, якісно і тихо, все рівно інформація вийшла і там були готові до приїзду. Тобто, коли туди приїхали, там було не менше п'ятдесяти людей, і якщо там були люди, які не тернопільські, то свідомо зрозуміло, що всі до цього готувалися. І в будь-якому випадку ніхто би там не дав з них легко і просто це робити. Тому тут треба сьогодні подякувати, я хочу подякувати, якщо буде можливість, я обов'язково відмітити і працівникам ем ен ес, які професійно зробили свою роботу і забезпечили все необхідне обладнання і вдень, і вночі для освітлення, і працівникам міліції, які якісно зробили свою роботу і професійно. Люди вийшли свідомо, без головних уборок, без касок, тобто вони показували, що вони налаштовані це все проводити мирно, незважаючи на ту шарпанину, яку потім створювали люди, які хотіли захищати цю будову.
водії бульдозера, які відмовилися керувати, вони будуть нести якусь відповідальність дисциплінарну чи це?
Ну, в них є для цього керівники підприємства, хай вони визначають, яке міру покарання вони заслужили. Доручено було зробити демонтаж керівнику комунального підприємства, відповідно, він має визначатися, хто з його людей правильно зробив, неправильно, професійно чи непрофесійно, і міру відповідальності.
А якого підприємства саме?
В рішенні сесії ми вказали міськ, міськшляхрембуд.
Скажіть, будь ласка, в Тернополі є е, чимало інших незаконних забудов. Чи є знесення каплички першим кроком, можливо, якихось дій до стосовно інших незаконних забудов?
Ну, якщо ви говорите про незаконні забудови у вигляді дев'ятиповерхового будинку, звичайно, ніхто його зносити не буде. Тому що це споруди, які збудовані за рахунок людських грошей, і люди розраховують там все ж таки свої будинки, квартири отримати. І ми будемо робити все, щоб їх легалізувати і зробити всі необхідну документацію на них. Якщо мова йде про демонтаж якихось споруд, які не пов'язані з проживанням людей, звичайно, це буде робитися.
Готовність міста до опалювального сезону. Чи мають місцеві тепловики ліміти газу, заборгованість Тернополя перед газовиками, борги населення перед місцевими теплопостачальними підприємствами? Чи вчасно розпочнеться сезон?
Ну, місто до сезону готове, ліміти газу на сьогоднішній день ще не встановлені на жовтень місяць. Е- житловий фонд готовий повністю. сто відсотків всіх будинків, це тисяча сто вісім будинків, які є в комунальній власності, вже отримали паспорта готовності. Е- залиша-, залишилося ще, м, над-, станом на сьогоднішній день вже ми думаємо, що є практично у всіх, були тільки не, не мали паспортів готовності будинки, які були не в комунальній власності, які належали там якимось структурам, наприклад, там залізниця, Тернопільбуд і так далі. Але з ними всіма працювали спільно працівники управління житлово-комунального господарства, спільно з житловою інспекцією, і я думаю, що на сьогоднішній день вже всі паспорта готові. Стосовно заборгованості за газ, значить, сьогодні заборгованість Тернопільтеплокомуненерго перед НАКом за газ це близько сорока одного мільйона гривень. Якщо врахувати, скільки має компенсувати держава різницю в тарифах і суму отриманих дотацій, то це приблизно виходить одне на інше. Крім того, сьогодні двадцять один мільйон гривень – це кошти, які боргують тепловикам, в тому числі сімнадцять мільйонів вина населення. Але якщо взяти по останніх місяцях, взяти за останній рік часу, то рівень оплати населення все ж таки досить високий, він становить понад сто відсотків. Тому сьогодні можна тернополянам подякувати, що вони справно і вчасно платять кошти за теплопостачання.
Чи залишиться в Тернополі двоставковий тариф на тепло і чи не планують його загалом збільшувати? У Львові, наприклад, міські депутати від «Свободи» домагаються скасування двоставкового тарифу і перехід на одноставковий.
Ні, в Тернополі двоставковий ста-, двоставковий тариф існує, я думаю, що не буде залишатися. В Львові ситуація дещо відмінна від Тернополя, там, крім двоставкового тарифу, ще діє інша схема розрахунку, де задіяні, е, ЖЕКи. У нас же ж ці кошти йдуть напряму на теплокомуненерго. Е, що я ще вам хотів сказати? А, е, значить, державою встановлено норматив відрахування коштів за тепло. Тобто, якщо з кожних сто гривень, які поступають на Міськтеплокомуненерго, е, Кабмін встановив свої постанови, скільки треба відсотків відраховувати зразу на НАК «Нафтогаз України» оплату за газ. Протягом року цей відсоток був різний. Було п'ятдесят відсотків, було сімдесят п'ять відсотків, було шістдесят відсотків. Ну, можу вам сказати, що коли відсоток стає сімдесят п'ять відсотків, це вже є загрозливо, тому що, е, в літні періоди Міськтеплокомуненерго отримує в середньому п'ять мільйонів гривень в місяць. Якщо віддати сімдесят п'ять відсотків зразу за газ, то залишається коштів менше, ніж потреба на